Ось прийшов котел Маяк Uni Type H, якого замовляли в компанії ТТСК. Зараз будемо розпаковувати. Розпакували ми котла. В ньому четверо дверцят. Метал перевіряв штангенциркулем 6 мм. Набір також в ньому для чистки котла йде. Ось такий для збору золи. Обережно, має трохи заусенця тут. В рукавицях треба. Дверцята всі регулюються. З цієї сторони також. Правда, трохи ручки ось тут на таких от. Але нічого. Закривається. Все дуже плотно. Ось чавунні колосники знаходяться. Котел проварений дуже якісно. Виготовлений недавно. Ще навіть краска свіжа на ньому. Ось. Автоматика. Якщо треба, ось тут кріпиться. Все, закрили. Ще стосовно котла, то в нього немає ніжок регулюємих, тому майте на увазі це при установці. А так, по котлу візуально я задоволений. Дякую компанії ТТСК, менеджеру Максиму Яковець за гарне обслуговування. Це, мабуть, десь півчаса ми обговорювали, який котел взяти. Ну, всі забаганки клієнта по вибору котлу і по його обслуговуванню все вам по полицям розложать. Тому звертайтеся до них, вони професіонали. Все, дякую всім.